Меморіальний турнір імені Георгія Кірпи вже став доброю традицією на Закарпатті і щороку збирає десятки команд залізничників як символ єдності, сили духу та вдячності. Після трьохрічної перерви через війну змагання відкрили урочисто на стадіоні «Локомотив» у Чопі. Від імені дружини Героя України, екс-міністра транспорту та зв'язку Жанни Кірпи побажали усім перемоги.
Змагання також є проявом вдячності до особи, яка своє життя присвятила улюбленій справі і досягла значних успіхів в розбудові транспортної галузі. Його життя може бути прикладом для тих, хто любить свою сім'ю та країну.
вісімнадцятий меморіальний турнір зібрав на футбольному полі два десятка команд. Майже дві з половиною сотні залізничників з різних куточків України змагалися за першість. Кажуть, для них це велика честь.
Дуже багато зробив для нашої галузі, для залізничників, ну і для країни загалом. Якби. Це велика людина. І поспілкуватись, провести добре час, гарно, завзято побавити м'яча.
Турнір міжнародний, долучилися колеги з сусідніх країн – Словаччини та Угорщини.
Дуже круто тут.
Várjunk, várjuk pekét všetko.
Я вперше на турнірі, проте чув про добрі справи Георгія Кірпи.
Перший раз som tu, hej, som pekne všetko, všetko kaptunk az
Подобається все. Тішуся, що можу пограти у футбол. Не вперше беремо участь у турнірі. Дуже задоволені рівнем змагань і дуже раді бути тут. На жаль, команду не змогли сьогодні виставити, як у минулі рази, коли бувало, що й вигравали кубок. Це приємні спогади.
Поки команди виборюють перемогу, поруч кипить робота з приготування бограчу. Тут закарпатські залізничники змагаються за найсмачнішу страву, частуватимуть усіх учасників у кращих традиціях гостинності краю.
Вкусный, хороший.
Ми його варимо з любов'ю, ми його варимо з закарпатськими спеціями. Варю і згадую, з Кірпою ми прийшли на Закарпаття майже одночасно. Із всіх керівників, які, яких я пережив і з якими працював, він був найдостойнішим. Він знав всю роботу. І настільки це була принципова людина,
Переможців обирали у двох підгрупах. Серед працівників середньої ланки перемогла команда станції Ужгород. Друге та третє місце посіли станції Чоп та Мукачево. Першість серед керівного складу виборола дирекція залізничних перевезень Івано-Франківська. Друге місце посіла команда апарату Укрзалізниці, а третє – дирекція залізничних перевезень Ужгорода. Подбали про подарунки усім учасникам турніру.
Призовий фонд за перше місце десять тисяч гривень, за друге вісім, за третє шість. І прийняли рішення зараз капітани команд. Команда, яка виграє, не забирають ці кошти, віддати ці кошти сім'ї загиблого, пораненому працівнику з їхнього підприємства, хлопцям, які служать необхідно і так далі. Велика вдячність нашим Збройним силам України, що дали нам таку можливість, що ми могли зустрітися. Тільки з Львівської залізниці майже півтора тисячі чоловік захищають сьогодні Україну, а по всій Україні тринадцять з половиною тисяч.
Започаткували меморіальний турнір двадцять років тому на сороковину після смерті Георгія Кірпи. Починали з чотирьох команд. Відтоді у останню суботу липня змагання проводять у Чопі, адже саме тут Георгій Кірпа почав свій трудовий шлях.
Виріс, починаючи від начальника станції до міністра транспорту, людина з великої букви. Людина, яка, яка цінила робочих людей, яка цінила людей дисциплінованих, чесних, добросовісних і які мали знання. Не признавав, які людини, можна казати, брехунів, цінив людей, він награждав людей. І не забудьте, що він вивів залізницю на третє-четверте місце по зарплаті по Україні.
Ім'я Георгія Кірпи стало символом розвитку залізниці та Закарпаття, адже герой України залишив по собі вагомий спадок, масштабні проєкти, які живуть і досі – вокзали, вулиці, лікарні, житло для пенсіонерів, допомогу під час повеней. Його пам'ятають як державника великого масштабу, лідера і водночас з великим серцем і повагою до простих людей. На знак пошани залізничники поклали квіти до пам'ятної дошки на вокзалі у Чопі та до меморіальної дошки на фасаді і до барельєфу усередині вокзалу в Ужгороді.